Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Тема нашого уроку – арифметична прогресія, її властивості, формула n-ного члена арифметичної прогресії. Мета нашого уроку – сформувати поняття арифметичної прогресії, домогтися засвоєння властивостей арифметичної прогресії, сформувати вміння застосовувати поняття та властивості арифметичної прогресії до розв'язування задач. Розпочнемо наш урок з невеликого повторення, а саме повторимо тему числові послідовності. Прошу вас уважно прослухати питання, дати на них відповіді. Перше питання. Послідовність вважають заданою, якщо продовжить речення. Друге. Послідовність називають числовою, якщо продовжить речення. Третє. Існують способи задання послідовності. Четверте. Запишіть 5 перших членів послідовності квадратів двоцифрових чисел. П'яте. Послідовність задано формулою АН дорівнює 6n мінус 1. Знайдіть А. Четвертий член послідовності, Б. 12-й член послідовності, В. Сотий член послідовності. Шосте. Задайте формулою послідовність натуральних чисел 1, 4, 9, 16, 25 і так далі. Будь ласка, перевірте свої відповіді з відповідями на слайді. Впевнена, що у вас все вийшло. Якщо в когось були помилки, будь ласка, перегляньте попередній урок.
Серед числових послідовностей важливу роль відіграють послідовності, які називають арифметичною і геометричною прогресіями. Сьогодні ми з вами познайомимося з арифметичною прогресією. Розглянемо послідовність натуральних чисел, які при діленні на 3 дають остачу 1. Звісно, це буде наступна послідовність натуральних чисел. 1, 4, 7, 10, 13, 16, 19, 22 і так далі. Ми бачимо, що у цій послідовності можна знайти будь-який член, починаючи із другого, якщо до попереднього члена додати число 3. Дана послідовність є прикладом арифметичної прогресії. Арифметичною прогресією називають послідовність, кожний член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, до якого додається одне й те саме число. Це число називають різницею арифметичної прогресії і позначають буквою D. Якщо АН арифметична прогресія, то справджується рівність. А друге дорівнює А перше додати D, а третє дорівнює А друге додати D, а четверте дорівнює А третє додати D. Для будь-якого натурального n справджується рівність АН додати 1 дорівнює АН додати D. Щоб знайти різницю арифметичної прогресії, досить від наступного члена прогресії відняти попередній. Тобто D дорівнює АН плюс 1 відняти АН. Отже, різницю арифметичної прогресії можна знайти, якщо від будь-якого члена прогресії, починаючи з другого, відняти попередній.
Розглянемо формулу n-ного члена арифметичної прогресії. Нехай перший член арифметичної прогресії дорівнює А1, а її різниця d. Тоді А друге можна знайти наступним чином. А друге дорівнює А перше додати d. А третє буде дорівнювати А перше додати 2d. А четверте буде дорівнювати А першому додати 3d. Ми бачимо, що у кожній з отриманих формул коефіцієнт різниці d на 1 менший від порядкового номера члена прогресії, для якого записано цю формулу. Отже, формула n-ного члена арифметичної прогресії матиме вигляд. АН дорівнює А перше додати d помножити на n-1. Йдемо далі. Розглянемо властивості арифметичної прогресії. Перша властивість. Будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох сусідніх з ним членів. АН дорівнює АН-1 додати АН додати 1 поділити на 2. Звертаю увагу, що номер члена послідовності повинен бути натуральним числом і більшим або дорівнювати 2. Друга властивість. Будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох рівновіддалених від нього членів. Третє. Якщо К, Л, П і С натуральні числа і К додати L дорівнює P додати S, то А з індексом К додати А з індексом L дорівнює А з індексом P додати А з індексом S. Четверте. Будь-яку арифметичну прогресію можна задати формулою АН дорівнює ДН додати Б, де Б і Д деякі числа. Тобто, якщо сказано, що є арифметична прогресія, то її можна задати формулою.
П'яте. Послідовність, яку задано формулою вигляду АН дорівнює ДН додати Б, де Б і Д деякі числа, є арифметичною прогресією. Тобто, якщо в нас є послідовність, яка задана формулою вигляду АН дорівнює ДН додати Б, де Б і Д деякі числа, то ця послідовність є арифметичною прогресією. З теоретичним матеріалом розібрались, перейдемо до розв'язування вправ. Перше завдання. Знайти різницю та четвертий член арифметичної прогресії АН 1, 1,2 і так далі. Розв'яжемо це завдання. Ми бачимо, що у цій прогресії А перше дорівнює 1, А друге дорівнює 1,2, тому ми можемо знайти різницю арифметичної прогресії. Нагадую, для того, щоб знайти різницю арифметичної прогресії, нам необхідно від наступного члена прогресії відняти попередній. Тобто d дорівнює А друге відняти А перше, різниця буде дорівнювати 0,2. Далі запишемо формулу n-ного члена арифметичної прогресії. Замість n підставимо число 4 у дану формулу. Отримуємо формулу для четвертого члена арифметичної прогресії. А четверте буде дорівнювати сумі А першого та добутку 3 і d. А четверте дорівнює 1,6. Отже, ми з вами знайшли різницю арифметичної прогресії, яка дорівнює 0,2, та знайшли четвертий член арифметичної прогресії, який дорівнює 1,6. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть розв'язок завдання у зошит. Пропоную вам працювати так з наступними завданнями також.
Молодці, йдемо далі. Друге завдання. Чи є послідовність чисел 3, 0, мінус 3, мінус 6, мінус 9 арифметичною прогресією? Розв'яжемо дане завдання. Позначимо члени заданої послідовності так. А перше дорівнює 3, а друге дорівнює 0, а третє дорівнює мінус 3, а четверте дорівнює мінус 6 і а п'яте дорівнює мінус 9. Перевіримо, чи відрізняються члени цієї послідовності на однакову величину. Тобто знайдемо різницю. Ми бачимо, що різниця між другим і першим членом дорівнює мінус 3. Тобто а друге відняти а перше дорівнює мінус 3. За аналогією знайдемо так само різниці а третього і а другого, а четвертого і а третього, а п'ятого і а четвертого. Отримали, що члени даної послідовності, починаючи з другого, відрізняються один від одного на однакове число. В нашому випадку на число мінус 3. Тобто, оскільки різниця між будь-якими членами послідовності, починаючи з другого та попереднім членом, дорівнюють одному й тому самому числу мінус 3. Тобто ця послідовність є арифметичною прогресією з різницею мінус 3. Відповідь: так, ця послідовність є арифметичною прогресією. Йдемо далі. Наступне завдання. Завдання номер 3. Між числами 7 і 15 вставити число так, щоб ці три числа утворювали арифметичну прогресію. Розв'яжемо це завдання. Нехай х шукане число. Тоді отримаємо послідовність 7, х, 15, арифметична прогресія.
Другий член арифметичної прогресії є середнім арифметичним першого і третього членів. Тобто, для того, щоб знайти х, нам необхідно знайти середнє арифметичне чисел 7 і 15. Середнє арифметичне чисел 7 та 15 буде число 11. Тобто х дорівнює 11. Відповідь 11. Наступне завдання, четверте. Знайти дев'ятий член арифметичної прогресії АН 5, 4,2, 3,4 і так далі. Розв'яжемо дане завдання. Ми бачимо, що перший член арифметичної прогресії дорівнює 5, другий член арифметичної прогресії дорівнює 4,2. Знайдемо різницю прогресії. Для цього необхідно від А2 відняти А1. Отримуємо, що різниця дорівнює мінус 0,8. Далі знайдемо дев'ятий член арифметичної прогресії. Для цього запишемо формулу n-ного члена арифметичної прогресії. Так як ми шукаємо дев'ятий член прогресії, то підставляємо замість n число 9. Отримуємо, що А9, тобто дев'ятий член прогресії, буде дорівнювати А1 додати 8d. А9 дорівнює мінус 1,4. Відповідь. Дев'ятий член арифметичної прогресії дорівнює мінус 1,4. Молодці, йдемо далі. П'яте завдання.
Знайти перший член арифметичної прогресії АН, у якій d дорівнює мінус 2, а восьме дорівнює 93. Тобто різниця мінус 2, а восьмий член арифметичної прогресії 93. Розв'язання. Запишемо формулу n-ного члена арифметичної прогресії. АН дорівнює А перше додати d помножити на n-1. За умовою у нас АН це буде А8. Тобто у формулу n-ного члена арифметичної прогресії підставляємо замість n число 8. Отримаємо, що А8 буде дорівнювати А1 додати 7d. У цю формулу підставляємо із умови відомі дані. Одержимо 93 дорівнює А1 додати 7 помножити на мінус 2. Розв'яжемо рівняння, отримаємо, що А перше буде дорівнювати 107. Відповідь 107. Йдемо далі. Завдання 6. Чи є число 181 членом арифметичної прогресії, у якій А перше дорівнює 3, D дорівнює 5? Розв'яжемо це завдання. Число 181 буде членом прогресії, якщо існує таке натуральне число n, тобто порядковий номер члена прогресії, що АН дорівнює 181. Оскільки АН дорівнює А1 додати d помножити на n-1, то ми отримаємо. Замість АН підставимо 181, замість А першого підставимо 3, замість d підставимо 5. Отримали 181 дорівнює 3 додати 5 помножити на n-1. Розв'яжемо одержане рівняння.
Отримаємо корінь даного рівняння n дорівнює 36,6. Ми бачимо, що число 36,6 не є натуральним числом, тому число 181 не є членом даної арифметичної прогресії. Відповідь: число 181 не є членом даної арифметичної прогресії. Йдемо далі. Наступне завдання. Знайти перший член і різницю арифметичної прогресії АН, якщо сума другого і п'ятого її членів дорівнює 20, а різниця дев'ятого і третього членів дорівнює 18. Давайте розв'яжемо це завдання. За умовою нам сказано, що А друге додати А п'яте дорівнює 20, а дев'яте відняти А третє дорівнює 18. Давайте запишемо А друге, А третє, А п'яте і А дев'яте за формулою n-ного члена арифметичної прогресії. Тоді ми одержимо систему рівнянь. Перше рівняння – це є сума другого і п'ятого членів арифметичної прогресії. Друге рівняння системи – це є різниця дев'ятого і третього членів арифметичної прогресії. Розв'яжемо дану систему рівнянь. Отримаємо, що А перше буде дорівнювати 2,5, D буде дорівнювати 3. Тобто ми з вами знайшли перший член арифметичної прогресії, це 2,5, та різницю арифметичної прогресії, це число 3. Молодці, діти, йдемо далі. На завершення уроку пропоную пройти невеличкий тест. Прошу, поставте відео на паузу, виконайте завдання тест, а потім перевірте свої відповіді з відповідями на слайді. Впевнена, що у вас все вийде. Бажаю вам успіху!
Перше завдання тесту. Яка з наведених послідовностей є арифметичною прогресією? Обираємо правильну відповідь, будь ласка, на вашу думку. Друге. Знайдіть п'ятий член арифметичної прогресії, якщо а третє дорівнює мінус 20, а четверте дорівнює мінус 17. Третє. Знайдіть сотий член арифметичної прогресії, якщо 99-й член арифметичної прогресії дорівнює 18,1, а 101 член арифметичної прогресії дорівнює 16,2. Перевіряємо, будь ласка, тест. Перша відповідь правильна Б. Друге завдання правильна відповідь В. Третє завдання правильна відповідь А. Домашнє завдання. Домашнє завдання ви отримаєте за підручником Істера «Алгебра 9 клас». Прошу прочитати параграф 16, виконати наступні номера: 691, 693, 697, перший та третій приклад, 709, перший приклад. Дякую за увагу. Урок закінчено. До нових зустрічей!